Пане Олексію, і також розкажіть про те, як уряд зараз напрацьовує програми «єВідновлення», чи розширюють її, зокрема для переселенців, для вимушених переселенців. Що маєте сказати із цього приводу? І загалом, можливо, будуть якісь новини з осені стосовно програми.
Дякую. Будуть новини. Ми угу. дуже працюємо плідно над тим, щоб розширювати нашу програму «єВідновлення». На сьогоднішній день ця програма стала, по суті, інструментом державної підтримки для людей. Ми зробили вже великий об'єм роботи. На сьогоднішній день компенсацію отримало більше ніж сто двадцять тисяч українських родин. Це два компоненти програми «єВідновлення» за пошкоджене і сертифікати за знищене житло, близько двадцяти тисяч. Це стосується саме сертифікатів, отриманих за знищене житло, і більше, трошки більше ста тисяч – це компенсація за пошкоджене житло. Що стосується розширення програм, програми, то тут ми працюємо, безумовно, на цільову аудиторію наших внутрішньо переміщених осіб на тимчасово окупованих територіях. На наступному тижні в нас буде прийнята відповідна постанова, вона вже готова. Також в нас є домовленість з міжнародними партнерами про виділення коштів для трьох, більше ніж трьох з половиною тисяч родин. Це будуть перші виплати згідно цієї постанови. І ми будемо в цілому працювати над тим, щоб забезпечувати програму «єВідновлення» і фінансовим ресурсом, наповнювати її для того, щоб до кінця року вийти на цифру сто вісімдесят тисяч виплат. І в двадцять шостому році, безумовно, це буде одна з пріоритетних програм.
Наскільки зараз швидко відбуваються ось такі виплати стосовно програми «єВідновлення» і м, чи також стосовно цієї програми допомагають міжнародні партнери? Як відбувається, ось, зокрема, пошук коштів на те, щоб виплачувати людям?
Що стосується швидкості виплат, в нас технічно програма працює без якихось критичних моментів, у нас має, майже немає технічних затримок. Те, що може відбуватися, це може відбуватися через дійсно або брак коштів, або через те, що люди зі свого боку або обирають, або не готові здійснювати певні ті чи інші види робіт. Я можу навести приклад, що в нас з двадцяти тисяч виплат сертифікатів за знищене житло в нас використано чотирнадцять з половиною тисяч, можливо, трошки більше, але всі двадцять тисяч вони є зарезервованими. Тобто ми бачимо, що п'ять з половиною тисяч родин, вони по суті або обирають житло, або знаходяться в очікуванні, можливо, якихось своїх побутових питань. Я саме так детально про це кажу, тому що ми бачимо, відслідковуємо абсолютно всі кроки, які відбуваються під час реалізації цієї програми. Програма максимально прозора, вона також є дуже пріоритетною, зрозумілою для наших міжнародних партнерів. І саме тому, що такий механізм прозорий і зрозумілий для всіх, нам набагато легше говорити про те, щоб наповнювати цю програму міжнародними, міжнародною допомогою. Що стосується розуміння того, яка кількість коштів бюджетних, яка міжнародна, наповнює цю програму, можу сказати, що за останні, за останній рік майже всі кошти, які були виплачені через програму «єВідновлення», вони були залучені саме через міжнародних партнерів.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільне студія. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.